Хочеться, <clears throat> мабуть, подивилися ті, що нам спостерігали рік тому і ліквідували ці пожежі, в якому стані сьогодні навесні ця уразлива екологічна територія. На жаль, відновлення лісу не відбувається. Він стоїть мертвий, як Чорнобильська зона. Це просто жахіття, скільки його прийдеться лісовому господарству це все випилювати, вирубувати, насаджувати по-новому. Якась була надія, що можливо, неможливо. Все залишається ураженим. Просто сухостій. Влаги немає, щоб відновитися. І воно оце отаке, просто таке, замочене, сумно спостерігати. Ну, звичайно, ми їдемо по такій дорозі, яка віддає ще більшим сумом на всю цю територію. Ну, маємо, що маємо, і тут навряд ли вона коли-небудь, навіть за рахунок цього лісу, ніколи не відновиться. Її будуть добивати, вивозячи це все ушкоджене, обгоріле, чорне. Це просто жах, наша трагедія, недбалість людська. Це злочинна недбалість, тому що такий масив знешкодити. Ну, ми розуміємо, якісь роки, мабуть, вже і забули зверху про людину, яка виновних би знайшли. Ну, естественно, і не виновних. Але в будь-якому случае, отак би це все не закінчилося. Ви подивіться.
Просто сьогодні порівнювати Чорнобильську трагедію проблема, але ж там теж була пожежа, людська недбалість. І ось тепер просто це як марсіанська на якійсь планеті, де не живе все. Не живе воно. Просто вугілля. Це просто жахіття. Це я вже який кілометр проїжджаю, і ви бачите, а ще і ще, які масштаби просто, щоб ви уявляли і думали про те, як поводиться з вогнем. Це ж був дар природи і людей праця. Все понасаджувати. І тепер оце, які люди, які діти його колись побачать відновлену територію. Ну хіба що навіть на піску цьому з нашими тепер природними катаклізмами, відсутністю вологи, що воно буде. Ну, те саме відбувається на іншій стороні, де я не знімаю, але там такий самий масив. Що? Але маємо, що маємо, і приходиться з цією, мабуть, дійсністю. Не хотілося б казати, що змиритися, але навряд чи комусь дійде, які зроблять висновки. Ну, а от життя продовжується. Ви бачите цей. Ось вони птахи, лелеки. Не все знешкодили, сподіваюся. І ми будемо жити, дай Бог.